Добрий день, шановні мої глядачі. Давно я з вами не віталася. От я зараз в Сокалі. Наша екскурсія з Евеліною по Відню закінчилася, і ми приїхали до Сокаля. Я Евеліну привезла додому, до мами, до тата. І зараз в Сокалі от вийшла на базар подивитися, що є, бо молока треба купити. Купила лохину, бо в магазинах вона не така та лохина, а купила в жінки лохину, досить сухенька, файна, літра 100 гривнів. Ой, а яка сьогодні гарна погода, бо вчора така парило дуже, а нині вже трошки хмурно, трошки сонечко виглядає і такий гарний вітерець повіває. Місто, а тут діти танцюють, от постою і подивлюся. Веселка, веселка. Якась танцювальна група. Зараз зайшла в такий магазин Second Hand тут в Сокалі. Ну, я тут часто теж буваю. Заходжу, просто цікавлюся, що тут є. І навіть дещо деколи тут купила. Тут бувають часом дуже хороші речі, нові. Невеличкий магазин, ну і не маленький, але досить гарний. От сьогодні четвер. Ціна тут все йде на вагу за кілограм. От сьогодні четвер, така ціна 399. Одягу, взуття. Вже буде дешевше. Неділя буде знову дешевше, понеділок знову буде дешевше, вівторок знову дешевше і так далі. А поступає товар, мені здається, що в четвер. Можна досить хороші речі вибрати. Правда, я вже давно тут була. Не було такого різного взуття. Бачу, тут таке всяке, яке вже і досить поношене. А от таке, бачите, новеньке, ну воно йде на вагу. Не новеньке, а от бачите, таке взуття теж йде на вагу. Ну, сьогодні щось такого нічого нема. Ось такі кросовочки, бачите, то на вагу треба важити.
Не знаю, скільки він один заважить, не маю поняття. 300 грам. Ну, ще хтось може поносити. От подивіться, ХМ. З ХМ, ну там, якщо воно з ХМ, то точно не шкіряне. Там взуття дешеве. Ну, але по такій ціні можна купити, кому треба. От такі дитячі туфельки. Що там написано? Ісланд. Ну, в хорошому виді ще. Гарні осінні туфельки. Ну, от дитяче. Гарно зробили, бачите, кабіни для примірки. Колись не було, тепер є. Досить добре. А людей море тут є. Кожен щось шукає для себе і, напевно, щось знайде. Ну, переважно тут такий товар з ХМу. Постіль. Ну, тут треба, як кажуть, ритися. Можна деколи і футболочку знайти таку фірмову. Нема сьогодні такого товару. Ну, я була давно-давно, то моя дочка навіть купила досить гарну якої-то фірми курточку, така з комірчиком джинсову, осінньо-зимову, коротеньку, досить файна. Не пам'ятаю, яка фірма була. І, ну, правда, вона трошки дорожче коштувала, але не стільки. То сьогодні нема товару. Йду, не буду ритися тут. Ну, що кому потрібно? Бачу, дехто люди багато дечого вибрали літнього. І тут довгі плаття. Ну, тут на вішаках, не знаю, завжди висіло ексклюзивні речі. Тобто це такі, що там якоїсь фірми. О, тут дочка моя курточку купила. Ну, сьогодні ексклюзивного, бачу, нема. Нема жовтих вішачків.
Тут поряд будинки, тут алея, і подивіться, як гарно все росте ще. Хоча вже на дворі по-осінньому, але от що тут є? Кабачки. Кабачки цвітуть, там бурячки, правда, літо сухе, правда, трошки земля суха, але дощику треба. От. Подивіться, бачите, огірочки, як цвітуть гарно. Фасолька там далі, морквочка зелена, то, напевно, вона молода посіяна ще. От. І тут фасолька. От люди собі насадили. І для першої необхідності мають морквинку, фасольку, огірочок. Тут щось молоденьке, редиска ще посіяна. От там помідорчики. А це квіти дитинства. Пам'ятаю, що такі квіти росли в сусідів. Тут цибулька ще є, от, помідори, вон цвітущі, маленькі. В дорозі. Маленькі, але от скубнув бурячка, хто на воді пішов. Помідорчики маленькі. Ну, щось достигає, щось буде з того. І гарбузи, і там, дивіться, дивіться, огірочки теж молоді насіяні. А тут всадився хрін, якого часом не можна позбутися. Бачите, як він росте, той хрін. Але хрін потрібний. Деколи йдеш по городі і шукаєш його, де би то хрону накопати. Понюхаю. Хрін, запах хрону. Думаю, що це хрін. Ну, там на грядці то точно. Ну і думаю, що тут теж.
А я підхопила свою Евелінку. Йдемо до нас тут поблизу маленьке кафе. Зараз вам покажу. І заодно треба випити каву, щоб зайти туди. Ага, еспресо. Що я візьму? Коктейль молочний. От таке кафе. Маленьке, затишне, бачите, на чотири столики. Дуже мені подобається це кафе. Бачите, таке в такому якомусь стилі, як я завжди кажу, ретро. Бачите, які тут столики гарні. Морозиво є, випічка є. Отаке все. Напитки невеличкі. Прошу, ага. Ото ми з Евеліною взяли. Я взяла молочний коктейль без льоду, бо то це подається з льодом, я взяла без льоду, а Евеліна взяла мохіто. Каву я не брала, бо каву я зранку пила. От будемо зараз спробувати. Ну, нічого. От подивимося, що тут є. Макаронси. Макаронси. От. Які гарні. Тут така випічка гарна теж. Що то є? Фруктовий лукум. Це все ручної роботи. Горішки. Тут таке лукум. Грінки до пива. От цукорки такі різні. Різні чаї, бачите, які. А тут що? А, ще такі макарони. Дивіться, як гарно. А тут, може, ти хочеш щось попробувати?
Ні, я хотіла би хіба макаронс.
Макарона давай купимо.
Чекай, але я подумаю, який смак.
А скільки воно коштує?
50 гривень штука.
Ні, 50 гривень.
Так, але це 120.
Оцей, мать моя родная, такі дорогі, 121 штука.
Ні, 120 ціла оця, а 50 одна велика.
А, ціла. А, 51.
Велика.
А, ну то зараз візьмемо.
Зараз запитаємо, які смаки є.
Візьмемо, ну, побувати тут і не взяти того макарона попробувати.
Макаронса.
Макаронса, знаю.
А я кажу макарони. А тут тортики. Зараз візьмемо отакий тортик. Що то за тортик? Якийсь добрий, Спартак називається. І тут така гірка, вона теж смачна. Та гірка.
Ти пробувала вже всі?
Ні, може, я зараз візьму, попробую щось. М? Я собі теж щось візьму. Спартак? То ми з Евелінкою ще взяла макарони, бо зайти сюди і не взяти нічого, і не попробувати, то якось не так. От, а я собі взяла Спартак. Ой, вже не їла 100 років такого. То є все домашня випічка. Ну, будемо пробувати. От яка гарна кафе-машина. І добра кава тут. Так що я свій Спартак з'їла, досить смачний. І що ще хочу сказати до того, що тут дуже, дуже кава смачна. Ой, а що ми ще купили для нашої маленької мишки? Тонічки, горішки. А де вони є? Ой, є горішки. Ой, такі горішки. Ну, несемо її. От, шановні друзі, покажу, як я такі босоножки купила собі сьогодні в секонд-хенд. Ну, от бачите, от такі. Вони 38 розмір, але мені треба 39-й, але вони такі підійшли, бо така їх форма. Трошечки так якби тут пасовані, але я взяла 210 гривнів, дуже якісні. Ото є Primark. Магазин Primark такий відомий в Європі, я думаю, всім Primark. Непоганий магазин, де можна придбати дитячий одяг і багато чого різного. Великий, великий магазин. От і я їх взяла, тому що, думаю, хтось буде ходити або біля хати, або по місту, або в парку.
Ліпучка дуже добра тут така. І якість добра. Я порівнюю з європейським взуттям. Якісне. Отут гума, вона дуже тверда така, вона не буде стиратися. Нові. Primark. Непоганий. І дуже добрі, якісні. Добра така ліпучка якісна. 5 євро. Не купиш навіть в найдешевшому магазині от таких секонд-хенди. П'ятницю, де можна купити дуже хороший товар, якщо прийти пораньше. Майже новенький можна товар купити. Тож, шановні мої глядачі, бажаю вам теж хороших покупок. Заходьте в такі магазини, якщо десь у вас є, так що дійсно можна там придбати хороший товар, новий. І бажаю вам гарних, спокійних днів. До побачення!